Телемагазин «PROVENCE» знову вас вітає, і я насамперед дуже щаслива, тому що те, що зараз ви бачите перед собою на власному екрані, я дуже довго не могла підібрати синонімів, аби описати свою радість, так, щоб передати, тому що запити на цю чудову сумку, яку ви бачите, лунали кожного дня до нині, від того моменту, як ми всі сумки, які попередньо у нас були, в нас їх всі забрали. В нас всі наші панянки, які зараз нас дивляться і купили і придбали цю сумку, вам великий привіт. Будь ласка, напишіть свої враження, тому що ми знаємо, що вам сто відсотків сподобалось, тому що зараз би не було б такого ажіотажу на цю сумку. Це про те, що я казала на попередньому ефірі, так, про те, що на цю сумку зазвичай великий ажіотаж. У нас були бордового кольору. Сьогодні по багатьох проханням, то що дуже багато людей просили, панянки просили, всі просили, у нас був бордовий, зелений та, якщо я не помиляюся, ще якийсь колір, не буду називати, аби вас коричневий, коричневий та чорний і бордо. Зараз ми вам пропонуємо ось такий прекрасний колір. До речі, такий колір, який повертається в моду, смарагдовий, який хотіли бачити на собі всі панянки, тому що це хіт двадцять двадцять четвертого року. Зараз я хочу ще раз продемонструвати вам, що це дуже вмістка сумка. Вона, по-перше, елегантна, вона буде пасувати під будь-що. Дуже стилізований у нас замок та сама блискавка, ви це чудово бачите. Я відкриваю і покажу вам внутрішній світ цієї сумки на світло, аби ви побачили, наскільки вона вмістка. Покажіть мене, будь ласка, повністю, аби люди побачили, що вона вмістка, тобто мені по лікті, якщо от, е, запихнути руку, ось, то ви бачите, так, що тут дуже багато місця, ну, тобто дуже велика. Також ми всередині маємо додаткову кишеню, в яку можна приховати щось важливе для вас. Я вам покажу, ось, вона має також блискавку у нас і можна дуже легко щось ховати. Це екошкіра, я про те, що екошкіра – це класно, тому що ми з вами зберігаємо природу, ми з вами турбуємось про природу, про звірів і про те, аби нас природа в майбутньому потім не карала. І тому екошкіра – це супер. Код товару С нуль одинадцять. Я вийду, аби вам показати, тому що це дійсно красиво. Одразу, знаєте, така панянка, захотілося жити, творити та надихати. Тож, підіймаємось.
Можна носити, як вам подобається. По-перше, дуже зручно через те, що вона дуже вмістка, але при тому вона невелика, знаєте, вона невагома така. І бувають такі величезні сумки, що ви ніби з торбами цілими йдете. А ось тут вона така по-жіночному, така ніжна, така по-жіночному прекрасна. Тож ви зараз маєте таку жіночу чудову пропозицію сьогоднішню. Код товару ес нуль одинадцять. Розміри її це сорок там, на тридцять і дванадцять сантиметрів, тобто довжина, ширина та вмісткість. Тож, зараз ми вам пропонуємо, я буду тут стояти, буду вам демонструвати, як тільки це можливо, з усіх ракурсів, з усіх боків. Ми вам сьогодні її пропонуємо за тисячу чотириста гривень. За номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але мені повідомляють, що ціна буде значно меншою, і я нарешті не почала перша про це говорити, а нам одразу почали мені в вушко підказувати наші продюсери. Тож зараз сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ця чудова сумка, яку ви можете забрати. Уявляєте, яка ви панянка будете? Коли я бачу таку сумку, я одразу розумію про те, що це така витонченість, тому що вона дійсно надає витонченості. Подивіться, будь ласка, на її шарм. Цей чудовий колір, який, до речі, в моді, повертається смарагдовий колір, який підкреслює всю вашу жіночність, який підкреслює всю вашу витонченість. Погляньте лише на її витівку. Так нагадує, ніби е, зроблена з шкіри крокодила. Але ні, не з крокодила, це імітація, це екошкіра. Ми за збереження природи, і якщо ви придбали і купуєте у нас цю сумку, то ви також наші партнери по збереженню природи. І за це вам велике дякую. Від мене всім великий поцілуночок. Тож, давайте ще раз прокручусь, аби ви подивилися, який вигляд вона має. Але я хочу показати, це не заповнена, у нас є заповнена, аби ви подивилися, який вона має вигляд, коли в ній щось є. Така симпатична пані. А, візьмемо заповнену, щоб ви зрівняли. Ми її не заповнювали до кінця, щоб ви порівняли ось з мого правого боку не заповнена, а з лівого заповнена. Тобто ви бачите, що вона не велетенська, що вона така суцільно оксамитово насичена, так? Колір такий дійсно гарний, смарагдовий, зручно, легко. Дуже зручно, що ви несете її на плечі і тримаєте, і ніякий злодій у вас її не вкраде. Тож, пропоную Ще раз роздивитися внутрішній світ. Це в нас більш заповнена, а це в нас не заповнена. Та, що у мене в руках. Роздивитися ще раз внутрішній світ цієї сумки. Вона досить таки глибока насправді. От я вам показую. Сюди можна помістити що завгодно. Тим більше мені подобається, що в кінці ми маємо таку прямокутну подібну форму, і наша сумка, навіть якщо вона не заповнена, вона не буде падати, а вона буде стояти, триматися на тому ж місці, куди ви її поставили. Код товару С нуль одинадцять. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Виробник у нас, якщо подивитися, то це Туреччина, розмір сорок на тридцять та на дванадцять сантиметрів. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні, доставка безкоштовна. А ще, якщо ви замовите дві ось такі сумки, наприклад, собі та своїй доньці, чи мамі, чи подрузі, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Або ж ви можете замовити собі сумку і до, по одному платежі, за одним чеком замовити собі ще, наприклад, горнятка, набір горняток сяйво або ж кохання, або термос, так? І ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Ви можете замовляти на будь-який колір та смак речі, які вам подобаються. Головне, щоб це було по одному платежі за однією накладною, і лише тоді у вас буде знижка. Але з екошкіри сумку за сімсот дев'яносто дев'ять гривень зараз знайти дуже тяжко, насправді, тому що ви знаєте, що податки ростуть, ціни само по собі зростають. Але ж сьогодні для вас ми робимо все можливе, що може тільки бути. Тим більше наші продюсери, наші режисери, вся наша команда робить для вас прекрасних, найпрекрасніше і найможливіше, що тільки може бути. Тож код товару С нуль одинадцять, ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень при замовленні двох чи більше одиниць, мінус сто гривень знижка. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки безкоштовні і доставка, звичайно, що також безкоштовна. Тож не зволікайте, замовляйте, а ми рухаємося далі, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.